Жіночі куртки мікс від Esmara лише чотириста шістдесят три гривні за одиницю. В лоті буде десять позицій, вартує чотири тисячі шістсот тридцять гривень. Буде представлена одна ось така жилетка шарфа. Подивіться, як виглядає. Дві ось таких молочних куртки. Тут ще є такий класний елемент, як затяжки на талії. Це виглядає дуже-дуже трендово. Також є ось така тут молнія для додаткового об'єму. Середньої довжини вона буде, їх буде дві в лоті. Одна ось така темно-синя жилетка. Тут дуже якісна фурнітура йде у всіх виробів. Одна ось така чорна куртка буде. Подивіться, вона укорочена. Одна ось така, ближче до хакі кольору. Вона вже така на зиму-зиму, з таким класним капюшоном, з утепленими кишеньками та з отакими елементами. Можна затягувати капюшон. Дві ось таких буде куртки, чорних середньої довжини з хутром. Та ось така темно-синя. Розміри ікс ес два, ес чотири, ем три і L один. Щоб замовити цей класний лот, звертайтесь до наших менеджерів. А я вам нагадаю, лот з десяти позицій вартує чотири тисячі шістсот тридцять гривень. Контакти менеджерів будуть під цим відео.